дев'ять з десяти ютуб каналів не досягають успіху саме через цю причину. Це нерегулярність випуску контенту. Якщо ми говоримо, наприклад, про ютуб канал, який розвиває особистий бренд, то тут людина може знімати, коли у неї є настрій, є час або є бажання, і не знімати у часи, коли він не хоче цього робити. І це є великою проблемою. Ютуб любить, коли відео виходить постійно, регулярно. Проблема в тому, що коли ти тільки починаєш робити свій ютуб канал, то у тебе є мотивація, є якийсь бюджет, у тебе є якісь очікування. І зробивши перші відео, ти можеш не отримати тих результатів, на які ти сподівався. Наприклад, там підписників або переглядів, буде мало коментарів, через це ти не захочеш знімати далі. Саме так дев'ять з десяти каналів не стають успішними, а просто десь зупиняються. Для того, щоб ви регулярно робили контент, я розумію, що вам дуже потрібен зворотній зв'язок. Це коментарі, це перегляди, це лайки. Але треба розуміти, що у вас може цього не бути якийсь час, там три-п'ять місяців. YouTube – це завжди довгострокова перспектива. Якщо ж ви робитимете контент постійно і регулярно, то до вас приходитимуть нові підписники, будуть нові коментарі і буде багато зворотнього зв'язку. Також важливо розуміти, що якщо ви робите свій канал там півроку або рік, і у вас як було там у перший місяць, так через рік і залишилися показники за підписниками, переглядами, то скоріш за все ви щось робите не так. Або контент не такий, або ви його неправильно оформлюєте, або ви не даєте користі глядачам. Про це треба також подбати. Якщо, наприклад, говорити про TikTok, то результати там ми можемо побачити набагато швидше. Тобто, якщо у YouTube це три-шість місяців, то у TikTok це один-три місяці. Дійсно, через три місяці ми можемо побачити, скільки у нас підписників, які у нас перегляди, і вже навіть наприкінці першого місяця можна зрозуміти, що ми робимо так, а що ні. Які відео у нас залітають з рекомендацій, а які ні. В TikTok все дуже динамічно і можна змінити свою стратегію, хоч кожного тижня її міняти. У Ютубі ж треба її притримуватися довгі місяці, і тільки потім, подивившись на результат через там три-шість місяців, можна змінювати стратегію або підхід. Це не дуже доречно на новому ютуб-каналі, якому ще, наприклад, місяці ви випустили там чотири-шість відео, дивитися, що так, що не так, тому що це дуже мало часу саме для ютубу, щоб просунути ваш канал. Тож регулярність та стабільність у соцмережах є дуже важливим фактором. Що ж ви можете зробити для того, щоб робити контент регулярно та стабільно? Ви можете чітко притримуватись плануванню на декілька місяців вперед. Якщо у вас запланована зйомка, то ви її робите. Якщо у вас запланований вихід відео, то ви його випускаєте, навіть не дивлячись на результати. Якщо ви їм не задоволені, все одно треба продовжувати щось робити. Дуже допомагає робота з командою. Наприклад, я не дуже люблю вести Інстаграм, там писати пости, робити сторіс. Я звернувся за допомогою до ес ем ем-спеціаліста. Коли я вже людині плачу гроші, людина прописує мені контент-план, і ми робимо цей контент. Зараз все набагато легше. Те ж саме у Тіктоці або Ютубі.
Вам, скоріш за все, потрібна людина, з ким ви домовитеся разом робити контент, або треба, щоб хтось замість вас відповідав за регулярність виходу відео. І тоді ваші соцмережі будуть успішними і, скоріш за все, ви отримаєте результат, на який розраховували спочатку. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Оцініть його лайком та обов'язково підписуйтесь на канал. Бувайте!